Якщо ви хочете навчитись відбирати альткоїни для інвестицій, то в цьому відео я розкажу про топ-5 монет, які я обрав для власного криптопортфелю на наступний рік. В чому особливість цих 5 альткоїнів? Всі ці монети з різних криптосекторів та мають гарний потенціал росту. Я розкажу про найкращі місця їх купівлі, а ви навчитесь складати свій криптопортфель. Перший альткоін з мого списку топ-5 монет – це монетка LADYS. Це альткоін з сектору мемкоїнів, має доволі невелику капіталізацію, можна сказати, дуже маленьку. Він знаходиться під номером 440 серед найбільших криптовалют у світі. Капіталізація його всього 71 мільйон доларів. Важливо, що майже вся циркуляційна пропозиція вже знаходиться в обігу. Це означає, що коли будуть наступні розблокування монет ранніх інвесторів, то це не буде так сильно впливати на ціну і ціна не буде так сильно падати. Якщо ми з вами перейдемо на графік, я вам покажу свою ціну першої купівлі цієї монетки в свій криптопортфель. Орієнтовна ціна моєї купівлі була тоді на цьому рівні, і з того часу, після моєї рекомендації, ця монетка виросла на 1000%, тобто в 10 разів, приблизно 700% до максимуму, і наразі прибуток після відкату становить приблизно 150%. Зараз ця монетка дуже гарно скоригувалась, і якщо ви планували додавати сектор мемкоїнів у свій криптопортфель, то зараз би я придивився до цієї монетки. А коли саме найкращий момент для купівлі цих всіх монет, я розкажу в кінці відео, тому дивіться до кінця. Через свою невелику капіталізацію ця монетка може рости доволі швидко і високо, мінімум досягти своїх локальних максимумів, і при продовженні руху вверх, навіть якщо вона виросте в 15 разів, тільки в цьому випадку вона досягне капіталізації в 1 мільярд доларів. І це дуже важливо, за декілька хвилин розкажу чому. Наступні альткоїни в моєму списку – це альткоїни екосистеми Toncoin. І тут, друзі, у вас буде вибір: обрати notcoin або DOGS. Ці монетки давно вам відомі, створені на базі тапалок і роздавались гравцям в цих тапалках в Телеграмі. Наразі notcoin залістився на біржі Binance та на інших топових біржах, має капіталізацію близько 800 мільйонів доларів, що близько до мільярда, і він вже має доволі велику капіталізацію. Саме через це я в цей список додав монетку DOGS, яка досі має капіталізацію трошки менше півмільярда доларів, і це позитивно для росту її ціни в майбутньому. Якщо ми перейдемо на графік, ми можемо подивитися, що монетка TON вже досить гарно скоригувалась на 76%. Уявіть тільки, що сталося з людьми, які інвестували в неї на абсолютних максимумах її ціни. При потенційному рості, я думаю, ця монетка доволі легко оновить свої максимуми в районі 3 центів, а з ростом основної монетки, основної криптовалюти цієї екосистеми, тонкоїна, який, як я і казав в попередніх відео, може досягнути навіть 18-20 доларів, тобто вирости з поточних цін в 3-4 рази, всі монетки цієї екосистеми будуть доволі гарно рости. Тому особлива увага до екосистеми тонкоїна, а саме до монеток notcoin та DOGS.
А перед тим, як ми перейдемо до третьої монетки в нашому списку, ви можете зараз написати коментарі з альткоїнами, які б вам були цікаво, щоб я їх розглянув. Пишіть назву зараз. Можете написати один або декілька, найпопулярніший я виберу і зроблю окремий розбір по них. Наступний і поки найменший альткоін з нашого списку – це альткоін tokenfi, який відноситься одразу до багатьох секторів, але в основному до сектору штучного інтелекту. Якщо ми з вами перейдемо в теги і подивимось, до скількох секторів він відноситься, тут є і навчання, і рітейл, і нерухомість, так само є штучний інтелект та big data, меми і так далі. Також він відноситься до монеток Real World Asset, і ці токени використовуються для того, щоб оцифрувати певну нерухомість, акції компаній. І загалом така інноваційна технологія, яка тільки набирає обертів в криптовалютному світі. Його капіталізація складає всього 61 мільйон доларів. Основна біржа, на якій він розміщений, це біржа Bybit. Також є на KuCoin, MEXC, BingX. Давайте перейдемо на графік, і ми з вами можемо подивитись, що він, як і більшість альткоїнів, вже впав на 84% до мінімумів і 75% до поточної ціни. Особисто моя ціна купівлі була орієнтовно 0,4-4-5 центів. Так само я рекомендував купляти цей альткоін учасникам нашої спільноти. І з того часу ця монетка виросла на 400% і зараз повернулася, якщо ви не фіксували з власного прибутку, то вона повернулася приблизно до точки моєї купівлі. Так як tokenfi має доволі невелику капіталізацію, а саме приблизно 60 мільйонів доларів, йому набагато легше рости, ніж альткоїнам з більшою капіталізацією. Наприклад, ми можемо порівняти з ефіром, який має капіталізацію вже близько більше ніж 200 мільярдів доларів. Тобто для того, щоб вирости tokenfi в 10 разів, треба всього 600 мільйонів доларів. Тобто 60 мільйонів множимо на 10, приблизно 600 мільйонів доларів для того, щоб монетка виросла в 10 разів. Для того, щоб ефіріум виріс в 10 разів, треба додатково 2 трильйони інвестицій. В реальному житті воно виглядає трошки по-іншому, але для того, щоб ви розуміли, як функціонує крипторинок, цього пояснення буде цілком достатньо. Тобто причиною, чому я звертаю увагу саме на альткоїни з меншою капіталізацією, банально вони мають більший потенціал до росту. А максимальний прибуток – це саме те, що ми хочемо отримати на криптовалютному ринку. Потенціал росту токена орієнтовно плюс-мінус 300%. Але, як я і сказав до цього, так як цей альткоін має невелику капіталізацію, то цілком ймовірно, що разом з ростом BitcoinA продовжиться ріст цієї монетки в 10, можливо навіть в 20 разів, як це було з альткоїнами, які ми купляли до цього. А перед тим, як ми перейдемо до четвертого альткоїну з мого криптопортфелю, я попрошу вас поставити лайк цьому відео і підписатися на цей канал, бо далі буде виходити ще більше корисних відео про заробіток на криптовалютному ринку через торгівлю, інвестиції в альткоїни та Bitcoin.
Четверта монетка з мого списку – це альткоін з екосистеми Solana, а саме монетка JTO або Jito. Має капіталізацію приблизно 300 мільйонів доларів. Якщо розібратись більш детально, це ліквідний стейкінг на Solana. Як ви вже знаєте, більшість монеток в екосистемі Solana дуже гарно росли і цього року. Я сподіваюся, такий тренд продовжиться і в наступному році. Лістинг відбувся на Binance, OKX, Bybit, Kraken, майже всіх топових біржах. Якщо ми перейдемо на графік ціни цієї монетки, ми бачимо, що вона вже близько року знаходиться тільки в одному діапазоні, майже за нього не виходить, тобто, по суті, знаходиться в певному накопиченні. Так як капіталізація цієї монетки ще не досить велика, то і гарний потенціал росту тут досі зберігається. Ця монетка може легко досягти своїх максимумів при продовженні росту Bitcoin і хайпі, можливо, на екосистемі Solana, якщо Solana далі почне хайпувати, рости там до 300 доларів і вище, то і всі монетки цієї екосистеми покажуть гарний ріст. Я би звертав вашу увагу саме на монетку JTO. Для мене JTO є одним з найяскравіших представників екосистеми Solana, ну, якщо не враховувати різні мемкоїни в цій екосистемі, але про них поговоримо вже в наступних відео. До речі, за це відео, я впевнений, ви зацікавились, яким способом, яким чином я відбираю альткоїни в свій криптопортфель. Для цього я використовую більше 20 показників, але три основних я вам зараз назву. Перше – це нещодавний лістинг на топ-біржах, таких як Binance та Bybit. Чому так? Ці біржі мають велику спільноту, велике ком'юніті, яке може пампити монетки, тобто впливати на їх ціну так, щоб вони росли в 10, 20, 30 разів. Все банально просто через те, що ці біржі мають велику кількість користувачів, ці користувачі мають і велику кількість, відносно велику кількість грошей, які дозволяють ці монетки розпамплювати, тобто їх ціна може рости доволі швидко. Особливо ми могли помічати, коли певна монетка дуже гарно росте, Binance її розміщає на головній сторінці, після чого ці монетки можуть ще певний час доволі непогано рости. Друга причина – це потужна спільнота, яка стоїть за проектом або, ну, як я і назвав до цього, за певною екосистемою. Наприклад, монетка LADYS має доволі потужний твіттер і іноді про неї пише Ілон Маск. Скільки ця людина має підписників в Твіттері, я думаю, не варто і називати. Not та Dogs – це монетки з екосистеми Телеграма, тобто Тонкоїна. І, як ви знаєте, Telegram має дуже велику спільноту, і саме спільнота тапальщиків може доволі гарно розганяти ціну цієї монетки. Наша задача купити монетку до того, як основна маса людей почне їх купляти, коли ця монетка вже виросла в 10 разів. Третє – це капіталізація до 1 мільярда доларів. Як я пояснював на попередньому прикладі, це дуже важливо, тому що монетки з капіталізацією, наприклад, до 100 мільйонів доларів, вони ростуть набагато простіше, набагато швидше, ніж альткоїни, які вже мають капіталізацію 10, 20, 30 мільярдів доларів. Зараз можете поставити лайк, і ми переходимо до п'ятої монетки з мого списку. Layer Zero має капіталізацію до 500 мільйонів доларів. Давайте подивимось його теги. Це кросчейн, який допомагає обмінювати монетки в різних блокчейнах. Заліщена ця монетка на топових біржах Binance, Coinbase, OKX, Bybit, Kraken і так далі. По графіку можемо сказати, що це монетка, яка нещодавно залістилась на топових біржах, має невелику капіталізацію, і я думаю, що з ростом Bitcoin ця монетка як мінімум оновить свої максимуми при продовженні руху ціни Bitcoin, можливо, до 100 тисяч доларів, 150 тисяч доларів. Я думаю, що потенціал цієї монетки мінімум 10 іксів. І як я обіцяв на початку відео, перед тим як я покажу найкращу ціну для купівлі цих альткоїнів, пам'ятайте, що на один альткоін я б радив виділяти до 2-3% вашого капіталу, а на альткоїни загалом до 30% всього капіталу, особливо якщо ви новачок. Тож, яка найкраща ціна для купівлі або як визначити найкращу ціну для купівлі альткоїнів, будь-яких альткоїнів? Для цього треба розуміти найкращий час для купівлі Bitcoin, тому що всі альткоїни слідують за ціною Bitcoin. Якщо він росте, то і альткоїни ростуть. Якщо Bitcoin падає, то і альткоїни падають. Перед вами один з двох індикаторів, які я покажу в цій частині відео, і вони вам допоможуть розібратися з темою купівлі альткоїнів. Перший індикатор – це індикатор Going Up, і як ви бачите, коли з'являються жовті сигнали на графіку, це зазвичай гарний час для купівлі Bitcoin, і тому це може бути і гарний час для купівлі альткоїнів. Наприклад, в цьому діапазоні ми купляли монетки Pepe, Floki, WorldCoin, Sei, це альткоїни, які виросли в 10, в 17, а деякі в 25 разів з нашої точки купівлі, все тому, що ріс Bitcoin. Після останніх сигналів на Going Up Bitcoin ріс на 20%, так само з ним росли і альткоїни. І після останнього сигналу на індикаторі Going Up Bitcoin виріс вже на 13%. І якщо далі він продовжить свій ріст, то ті альткоїни, які ви купили по цьому сигналу, так само разом з ним продовжать ріст. І якщо навіть Bitcoin виросте на 50%, то я впевнений, більшість альткоїнів виростуть в 2, 3, в 5 разів. Що робити, якщо ви не встигли купити альткоїни або Bitcoin почав падати? Для цього є індикатор Big Money, і він визначає гарні точки для купівлі Bitcoin та альткоїнів. Як ви бачите, коли Bitcoin падає на ці сірі зони, то з'являються додаткові такі емодзі, сигнали, коли ви можете підкупити певні альткоїни, і після чого, як правило, починається гарний ріст Bitcoin, разом з тим певні альткоїни ростуть на 50, 100, 200, навіть 1000% було під час цього росту Bitcoin. Зараз зони гарні для купівлі Bitcoin знаходяться в районі 40-44 тисяч доларів, 31 тисячі, 35 тисяч доларів і орієнтовно 22-25 тисяч доларів. Якщо Bitcoin спуститься в ці динамічні зони, то тут з'являться сигнали на купівлю, і ви зможете докупити певних альткоїнів, зловити як мінімум відскок Bitcoin, або якщо Bitcoin продовжить свій глобальний ріст, то зможете збільшити свій капітал в 5, в 10 або навіть більше разів. Ці індикатори безкоштовні для глядачів та підписників нашого каналу. Тому, щоб їх отримати, треба перейти в опис до цього відео, перейти за посиланням в наш Telegram-канал і, натиснувши закріплене повідомлення, ви можете знайти ці та ще більше індикаторів. Додавайте собі та користуйтесь. Для того, щоб дізнатися, чи виросте Bitcoin та альткоїни в десятки разів, подивіться мій прогноз для криптовалютного ринку в цьому відео.